Вітаю, маніфестяни, апдейт по ситуації з фейками, які про мене ширяться. Про мене створили фейкову переписку. В попередньому відео, яке наразі приховане, я виклав детальну і послідовну ситуацію, як я знайомився з тим, що сталося, де я бачив ті чи інші матеріали з посиланнями, лінками і скріншотами. В цьому матеріалі важливу роль грав підліток, про якого і згадував. Жодної невідкритої інформації про нього я не надав. Я просто показував скріншоти з його відкритого пабліку. Тим не менш, я не зацікавлений в цькуванні цієї людини, тому ми вийшли на контакт з батьками. Хоч трошки запізно, і хоч ми намагалися робити це трошки раніше, тим не менш. Ми прокомунікували, і батьки нам гарантували, що прослідкують, щоб дитина надалі не поширювала фейкову інформацію. Ми, в свою чергу, пішли на зустріч, приховали відео з прямою згадкою їх дитини. Але це не про те, що ми намагаємося зам'яти ситуацію або забрати якісь свої слова. Це про те, що ми не зацікавлені в цькуванні людини, ми не зацікавлені в відповіді на цькування організовувати інше цькування. Ні. Ми зацікавлені в тому, щоб якщо є вина, вона була доведена і, власне, були наслідки. Ми звернулись з заявою до кіберполіції і надали всі матеріали, що у нас є. Не про одну людину, а про те, як процес відбувався і як він пов'язаний, на нашу точку зору, з матеріалами, що у нас є. Вкотре хочу наголосити, ні в попередньому відео, ні в цьому відео я не заявляю, що є одна людина, яка у всьому винна. Але я максимально детально розписав, як ситуація була, і вказав всі скріншоти і всі посилання, що у нас є в наявності. Це телеграм-канали, TikTok і також були сторонні сервіси, на яких розміщували певні матеріали. Тож, я думаю, ви розумієте і мою позицію, і ситуацію в цілому. Вкотре повторю, що переписка, яка шерилася різними соціальними мережами, повністю фейкова. Детальніше ми розібрали в наших соціальних медіа. Я залишу посилання в описі. Ви можете слідкувати за ситуацією в наших соціалках, але якщо у вас є якісь питання, можете написати в чат маніфесту або ж клону, нашому адміністратору. Я все ще не веду жодної публічної комунікації, тому що не вважаю це доречним, бо я повідомив вас про стан ситуації. Ми регулярно працюємо з тим, щоб продемонструвати, що вся ця історія не має жодного зв'язку з реальністю, і комунікуємо з людьми, з якими в цій ситуації, на нашу думку, комунікувати доречно. Окремо прошу не писати і не агресувати в сторону Сім'ї людини, яку ми згадували, тому що це банально тільки шкодить, це не приносить користі ні ситуації, ні людям, ні вирішенню ситуації, яка склалась. Це не несе жодної користі. Нехай цим питанням займаються правоохоронні органи, які в курсі ситуації. Дякую, що були тут, і дякую, що всі ці дні нас підтримували. Для нас це дійсно важливо і для мене персонально. Папа, і всього вам найкращого.